Я Наталя, вітаю вас! Сьогодні легко і швидко готую ось це смачне, крихке і ніжне печиво з цікавою корисною начинкою. Перелік всіх інгредієнтів на екрані і в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. І, як завжди, найперше просію 400 г пшеничного борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3. До борошна прямує 1 чайна ложка без великого чубу, це 8 грамів розпушувача. Одна або ж 2 столові ложки цукрової пудри, це не принципово, але не раджу вам замінювати її на цукор. Ну і, звісно річ, що сіль 1/3 чайної ложки. Все чемненько і гарненько перемішую. 200 грамів вершкового масла панірую ось так в борошні і натираю на терці з великими отворами. При бажанні масло можливо замінити на маргарин жирністю не менше 72%, але саме з маслом ми отримаємо ось цей вершковий ніжний смак печива. І головна умова – масло має бути добре охолодженим, тому воно в мене попередньо заночувало в морозилці. І тому ви чуєте цей звук. Далі швиденько все об'єдную і має утворитися ось така крихта. Далі 2 яйця, вага кожного орієнтовно 52 грами, розділяю на жовток і білок. Робіть це обережно, щоб в білок не потрапила жодна краплина жовтка. Білок прямує в холодильник, він мені знадобиться пізніше, а ми працюємо далі. Дрібку ваніліна або ж один пакетик ванільного цукру розчиняю в одній чайній ложці горілки. Алкоголь при випіканні випаровується, <laughs> тому градусів ми з вами точно не отримаємо, а натомість тісто нам за це подякує. Жовтки я додавала до сметани, я маю її 160 грамів, а її жирність 15%. Все швиденько збовтую та перемішую. До сухої частини тіста вливаю сметану з жовтками і ванілін з горілкою. Для ліпшого результату тіста важливо, щоб і масло, і сметана, і яйця були добре охолодженими. Бо, думаю, ви вже зрозуміли, що ми готуємо з вами один з видів пісочного тіста. І наразі потрібно в темпі гопака замісити тісто. Так як масло добре охолоджене, то буде здаватися, що воно ніяк не хоче об'єднуватися докупи. І ось тут у вас виникне бажання додати ще сметани. І я не раджу вам цього робити, щоб не зіпсувати його. Під дією теплих рук тісто все одно на раз-два об'єднається в одне ціле. Підбираю всі крихти з миски, викладаю тісто на стіл. Ну і, як ви розумієте, жодних довготривалих вимішувань і танців з бубнами, бо зайва клейковина в тісті тутечки зовсім не потрібно. Слід лише зібрати його в одне ціле в ось такий колобок, і воно не має наразі ділитися на фракції, як деякі партії. Формую з тіста щось по типу маленького валика і ділю на 8 більш-менш однакових частин. Так як тісто я замісила швидко, то масло не встигло в ньому розчинитися, тому тісто наразі не м'якеньке і ніжне, а доволі тверде, це так вам для орієнтиру.
А я запрошую вас підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти, які будуть у вас вдалими з першої спроби. І наразі вмикаю в себе п'яту передачу і дуже швидко, щоб тісто не нагрівалося від теплих дотиків, формую 8 коржиків. Таким чином, в подальшому краї тіста у вас не будуть занадто кострубатими. Переміщаю всі шматочки тіста на тарілку або на дощечку, накриваю харчовою плівкою і поміщаю в холодильник на 30-40 хвилин. За цей час тісто стабілізується і відпочине, що дасть змогу з ним комфортно працювати. А ми з вами переходимо до начинки. В цілому мені знадобиться 200 грамів підсушених горіхів. Ви можете їх міксувати, як я, в мене арахіс і волоські горіхи, або ж обрати тільки ті чи інші. І ось тут у вас є чудова можливість догодити своїм смаковим рецепторам. Я, як ви бачите, їх вже злегка подрібнила не в порохи, а ось такими невеликими шматочками. Тож хай очікують своєї черги, а я займуся білками. Щоб було швидше, я їх охолоджувала в морозилці, всипаю до них дрібку солі і починаю збивати. Ніякий потужний міксер тут не потрібен, вони чудово збиваються і блендером з насадкою вінчик, при умові, що посуд був сухий і знежирений і до білка не потрапила жодна краплина жовтка. Всипаю маленьку дрібочку лимонної кислоти і дрібку ваніліна. Ще граминку збиваю і в два прийоми додаю до вже добре збитих білків 80 грамів цукру. Тут і не очікуйте, що цукор у вас повністю розчиниться, це тут і не потрібно, це не білково-заварний крем з цукровим сиропом. Тут потрібно лише, щоб маса була стабільною і добре збільшилася в об'ємі. Ось ви бачите, вона чудово тримається, не бажає навіть з лопаткою розлучитися, і це чудовий результат. А в два прийоми всипаю до неї горіхи, перемішую, і начинка готова. Для більш стабільної начинки ви можете додати 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Особисто я не додаю, бо білки чудово збиті, хоча й цукор не повністю розчинився. Але це не біда, бо ми готуємо начинку, яка буде запікатися, а не білковий крем для оздоблення. Тісто вже чудово відпочило, стабілізувалося і отямилось, тож беру до праці один його шматок, а решту поміщаю знову до холодильника. Гарненько підпилюю силіконовий килимок борошном і розкачую тісто у різні боки у вигляді кола. При потребі користуйтеся борошном, щоб тісто не прилипало до столу і качалки, бо тоді воно може рватись. Тут надважливим є тонесенько його розкачати. Діаметр так званого мого кола орієнтовно 30 см. І ось погляньте, саме ось таким тонесеньким воно має бути. Далі допомагаю собі качалкою замість лінійки і розділяю тістове полотно на 8 частин.
На кожен трикутник викладаю по одній чайній ложці начинки. Більше не раджу викладати, бо її має вистачити на все печиво. Далі кожен шматочок згортаю у рулетик, а не у формі рогалика, щоб начинка залишилась на місці і вони рівномірно встигли пропектися. Кажу відверто, нічого складного тут немає, але покажу вам це більш детально. Ось так підгортаю краї, роблю одне-два згортання, фіксую начинку, притискаючи злегка тісто знизу, і загортаю все в рулетик. І, як то кажуть, щоб добре закріпити результат, продублюю вам ще раз. Забула вам сказати, що я вже попередньо вімкнула розігріватись духовку. Зрештою, сімома шматками тіста по черзі роблю ідентичні маніпуляції. Це, як ви бачите, зовсім не складно, бо з цим тістом працювати одне задоволення. Випікаю в заздалегідь розігрітій духовці на середньому рівні, режим нагріву верх-низ без конвекції при температурі 190 градусів за Цельсієм приблизно 15-20 хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Перепікати їх не потрібно, вони мають бути саме ось так зарум'янені. Все печиво – це 64 штуки, без штовханини якраз поміщаються на два стандартних дека. Ну а поки печиво ще гаряче, панірую його швиденько в цукровій пудрі. Особливістю цього рецепта є це його чудовий вихід. Заявленого набору сировини мені вдалося приготувати кілограм 100 неймовірно смачного печива. Якщо ж для вас це забагато, то розділіть рецептуру навпіл. Ну а далі, як завжди, заглянемо до печива всередину. І тут без зайвих слів, бо ви маєте це побачити на власні очі. А я дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!